Добрий вечір. Я в прямому ефірі. Шутка. Я не в прямому ефірі. Це я роблю вам, друзі, запис, бо хотіла тільки що зробити прямий ефір. В Інстаграмі стою, нажимаю на кнопку «Прямий ефір», закваска в прямому ефірі. І тут вискакує мені текст Інстаграма. «Пробачте, але для вашого аккаунту прямі ефіри тепер недоступні. Ми змінили правила. І тепер прямі ефіри мають проводити право тільки ті, в кого 1000 підписчиків». Ну, нормально? Ні, ну це не нормально. Тікток я теж не можу провести, тому що в мене немає 1000 підписчиків. Бо я їх не купляю, тих підписчиків, понімаєте? Я просто в Інстаграмі веду свою сторінку, ділюсь своїм досвідом, ділюсь своїм настроєм, підтримую людей, підбадьорюю, ну, якусь радість несу, понімаєте? І ну, такі блогери, я так розумію, не потрібні. Тільки потрібні блогери, якщо вони десь там щось купують за фантики, за бантики, понімаєте? А от я хотіла поділитися закваскою, то TikTok мене не пропускає. Ну, бо в мене там щось 300 з чим-то підписчиків. Ну, це ж теж люди. Це люди, це мої підписчики. Чому я не можу з ними провести прямий ефір? Ну, це як йоп пересете, якщо так вже м'ягенько сказати, понімаєте? Ну що, друзі, буду тепер коротенькі відео робити. І буду строчити їх просто по 3 минути відео. Ну як так? Ну несправедливо. Я вважаю, що це несправедливо. Це нечесно. Кожна людина має право провести прямий ефір. В смислі 1000 підписчиків. Ну що, друзі, буду проводити отакими коротенькими відео. А ви, може, будете, якщо у вас буде бажання, як, ну, я буду, ну, во всякому случае, я буду вам вдячна, якщо ви цими ефірами додасте собі їх на сторінку або поділитесь своїми друзями. Може, комусь теж треба, бо закваска — це ж не просто хлібушек. Це просто корисний хліб, корисні булочки для нашого організму. А нам здоров'я зараз всім нужно. Кожній людині потрібно здоров'я. І якщо ми просто навіть змінимо наш хлібчик, це вже наш кишківник нам за це подякує. Ну все, друзі, коротше, я розстроєна, зараз буду знімати відео і потихеньку буду виставляти. <laughs> Зіпсований настрій, але це мене не зупинить. Я буду все одно вам покажу, як робити закваску. Все, поїхала я.